Судове засідання у цивільній справі за номером триста шістдесят один дріб п'ятдесят три десять дріб двадцять п'ять оголошується відкритим. Доповідь секретаря, хто з'явився.
Е, В судовій залі присутній позивач Грикун, поза межами судової зали присутній представник відповідача Денисенко.
Склад суду не змінився, сторони та представник також, особи встановлювалися в минулому засіданні. У даній справі триває стадія вивчення доказів та їх обґрунтування. У минулому засіданні вивчалися письмові докази. Так. І суд відкладався для надання можливості відповідачу ознайомитись з доказами, які, як я пам'ятаю, позивач, здається, зазначав про їх направлення через канцелярію суду і не ознайомився ще представник. Тобто не закінчена у нас стадія вивчення доказів та їх обґрунтування саме з цих підстав. Представник відповідача, скажіть, будь ласка, чи ви ознайомлювалися, щось є, що доповнити?
Ну, я, ваша честь, звертався до вашого е, секретаря з приводу надання заяви позивача про збільшення, неодноразове збільшення позовних вимог. Я його бачив, ознайомився, але я нічого е, е, додавати не буду. Всю свою позицію виклав у відзиві на позовну заяву.
Зрозуміло, зрозуміло. Позивач, у вас якісь доповнення до стадії вивчення доказів та їх обґрунтування будуть?
Е, Хотів би додати відповідно е, м, по своїм е, заявам та клопотанням про збільшення позовних вимог та про збільшення пояснення ще
Усні пояснення у вас? У вас усні пояснення зараз, тобто, так? У якості доповнень мається на увазі, у вас усні пояснення, так?
е, можна це так назвати, усні пояснення або клопотання про пропущення строків е, подання е, е, заяв, які відповідно до двісті десятої статті Ц П К мали бути подані до початку розгляду справи.
Кажіть.
Е, На момент подання позову е, мені не було нічого відомо про те, що <clears throat> позовні вимоги про стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу можна поєднувати з позовною вимогою про е, стягнення моральної шкоди, завданої е, такими діями, пов'язаними між собою. Уже лише після того, як е, я почав досліджувати це питання та практику судів, я з'ясував, що таке е, подання такого клопотання чи заяви е, допускається. Тому я прошу суд визнати поважною причину пропуску строку подання такої заяви та е, задовольнити клопотання про Визнання вимоги м, е, про відшкодування моральної шкоди у межах цього позову е, поважною.
Тобто ви як причину зазначаєте вашу необізнаність про е, вимоги діючого законодавства, так?
Так, можливості в мене звертатись до адвокатів немає, тому м, доводилось самому вивчати законодавство і тому е, пропущено цей срок. Вимоги щодо збільшення сум е, позовних вимог, які були заявлені у первісному позові, вони е, пов'язані саме з цим позовом, так як е, роботодавцем продовжується порушення трудового законодавства і продовжується е, час вимушеного прогулу. Він, він е, переривається, але періодами він продовжується. Тому це вимога якби стосується первісного позову, і сума про збільшення, вона, вважаю, має бути задоволена, так як е, е, суть позову не змінюється. І е, позовна вимога саме стосується часу вимушеного прогулу, але він виник е, на протязі е, судового процесу. Тому вважаю, що в межах даної справи, в межах економії, е, м, процесуальної економії, е, так як ми бачимо, ця справа розглядається вже поза межами строку, який е, передбачено для розгляду таких справ дев'яносто днів. Тому ми е, розуміємо, що суд перезавантажений, і вважаю, що ця вимога також має бути забезпечена судом е, з метою хоча б економії, е, процесуальної економії. Тобто е, це позбавить позивача повторно звертатись до суду, наприклад, з тим же позовом про відшкодування моральної шкоди.
Все у вас?
Так, ваша честь.
Сідайте, будь ласка. Ну, думку представника відповідача з цього приводу е, суд почув. Е, Судові дебати у даній категорії справ у спрощеному провадженні не проводяться. Е, Враховуючи наведене, стадія вивчення доказів та їх обґрунтування оголошується завершеною. Е, Суд переходить до стадії ухвалення судового рішення. Вступна та резолютивна частина рішення буде оголошена завтра о дев'ятій тридцять. Якщо хтось із учасників процесу не в змозі брати участь або е, бути присутнім під час оголошення вказаної частини рішення на цей день та час, у єдиному реєстрі судових рішень вже буде оприлюднена відповідна частина рішення. Тому з цього у цій справі на сьогодні все.